Всім доброго дня! Сьогодні у мене знову розпаковка. Сьогодні у мене прийшла посилочка. Дещо я придбала цього разу на аукціоні Віоліті. Є такий український у нас аукціон, називається Віоліті, якщо хто не знає. Я іноді там теж придбаваю якісь цікаві речі. Ось так упаковано, упаковано гарно, надійно. Так, ось дивимося, який предмет я придбала, що мені прийшло сьогодні. Відразу зроблю і огляд. Роздивимося ось цю чудову чашечку, яку я придбала. Роздивлюся разом з вами. Так, відразу подивимося клеймо. Це городниця у нас, старенька городниця, третій сорт, це п'ятдесяті роки минулого століття. Так, ось така, ось така чашка. В минулому відео я показувала також чашку Городницького заводу. Вона дуже схожа. Зараз я її принесу і ми порівняємо. Але зараз я ще хочу роздивитися. Ось така аерографія. Тут ягідки і листочки. Скоріш за все, це калина. Ось така. І тут я вже бачу такий є, ну, це заводський дефект. Це така чешуйка, це заводський дефект. І тут аерографія листочка.
Ось таку чашку я взяла собі в колекцію. Тріщинок начебто тут немає. Така всередині вона не сильно біла, але я її ще ж відмию. Тут такий бруд бачу, треба її відмити гарненько. Стерта позолота по обідку, як завжди, в таких старих речах. Ось така чашечка. Зараз я вам покажу ту, яку я купляла минулого разу. Ось такі дві чашечки тепер у мене будуть в колекції. Ця, що я придбала минулого разу, вона менша. Я чомусь думала, що вони однакового розміру, однакового об'єму, але ні. Я навіть уже поміряла їхній об'єм. Ця чашка має триста п'ятдесят мілілітрів об'єм, а ця, вона така велика, вона має об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось така здорова така чашка-гігант, така раритетна старенька річ. Так що в мене тепер дві чашки Городницького заводу, п'ятдесяті роки, і з таким малюночком аерографією. Ось така сьогоднішня моя покупка. Новенька покупка в колекцію. Любі мої, не забувайте поставити вподобайку, не забувайте підписатися на мій канал, написати коментар, я теж буду рада. Трішки, трішки гучно, бо в мене відкрите вікно. Так що я вибачаюся. Звуки з вулиці доходять. У мене сьогодні було таке невеличке відео, невеличкий такий огляд, розпаковочка і новиночка в колекцію. На сьогодні все, любі мої. До нових зустрічей. Пока-пока.